Вітаю, друзі, дорога церква. Нещодавно в групі в церковній скинули таке коротке відео із міста Нікополь, де збиралась церква так само, як збираємося ми сьогодні з вами. І це місто знаходиться, хто не знає, недалеко від Запоріжжя, по річці Дніпро. Тобто воно ближче до місця активних бойових дій, і там теж, як і в інших подібних місцях, часто відбуваються вибухи. І ось церква збиралась разом для служіння, і видно, іде знімання камерою ходу служіння, і видно, що відбувся вибух, затряслась і будинок, і вся обстановка, і видно, що вибух був доволі сильний, люди швидко піднялися і почали шукати безпечне місце. Ось ми тут з вами зібрані, і начебто ми так звикаємо до певних обставин життя, і нам може здатися, що безпечне місце. Хоча 24 лютого минулого року, пам'ятаю, тоді нам, напевно, так не здавалося впродовж, як мінімум, декількох перших місяців ми себе не відчували навіть тут в безпеці. Для дитини безпечне місце – це бути біля тати і біля мами. Коли ми спілкуємося з дітками там, про подружнє життя, пам'ятаю, з Ангелінкою кажемо, от Ангелінка, виростеш, якщо дасть Бог, буде хороший чоловік. Ангелінка каже, ні, не надо, не надо, я буду завжди з вами жити. Щось подібне висловлював і Ілюшка, і Руфінка. Діти прагнуть бути там, де їм безпеці, біля батьків. Для школяра чи студента безпечне місце – це сидіти біля щедрого відмінника, який допоможе в час біди. А для подружжя безпечне місце – це бути поряд з надійним чоловіком чи з надійною жінкою. В старості безпечне місце – це бути в турботі близьких людей. Коли вибухи, безпечне місце за товстими стінами, не навпроти прямої видимості вікон або в глибокому підземеллі з декількома виходами. А в місті Дніпро, читаю в новинах, одна сім'я, це вже був третій її переїзд. Спочатку вони десь жили на Донеччині, потім переїхали в Херсон. В Херсоні почалися активні ці бойові дії, захопництво. Вони переїхали в Дніпро. І в Дніпро, коли вони жили на 9-му поверсі будинку, в одну із ночей чоловік каже, давай ляжемо в цій кімнаті. Вони разом з дружиною під одну ковдру лягли. І трапився серйозний вибух.
На щастя, вони були в кімнаті, яка уціліла, але повиносило вікна, і зруйнування і так далі. У жінки були серйозні пошкодження на обличчі, але чоловік її був хірургом, і він зміг надати їй швидко першу допомогу. Звісно, в таких обставинах він намагався діяти, і вона як можна швидше, вони швидко взяли за документи, і з криком бігом виходимо, вони відкривають двері кімнати, а далі з 9-го поверху вихід був аж до самого першого поверху. А вони змогли потрапити на землю, я не пам'ятаю, там через 6 годин, коли вже до них змогли дістатися допомога. Чи в безпеці ми сьогодні? Ну, ще, можливо, рік назад ми трошки відчували себе в більшій безпеці. А коли десь зло, важкі обставини життя стають нам ближчими, відчуття безпеки стає від нас трохи далі. На землі тут безпечне місце сприймається як захист від усяких бід, де з нами нічого лихого не трапиться. Але є Божа безпека, і це не стільки захист від усякого лиха. Божа безпека – це не стільки захист від усякого лиха, скільки обіцянка провести в усіх випробуваннях. Христос каже такі слова: «Ось я з вами по всі дні». Христос не обіцяв учням, що якщо ви зі мною, якщо ви йдете за мною, у вас буде все добре. Всі проблеми будуть вирішені, з хворобами буде вирішено, ви будете під надійним захистом. Ні, Господь цього не обіцяв. Більше того, Христос каже, що ви будете мати скорботи в світі. Ви будете гонимі, у вас будуть проблеми ті, що торкаються всіх людей. Але Бог обіцяє, що в усіх випробуваннях життєвих я буду з вами і я вас проведу. І саме головне, що Бог обіцяє довести до свого царства вічного, де буде вічна безпека. Притчі Соломона, 18 глава, 10 вірш. «Ім'я Господнє – міцна твердиня, праведник втікає в неї і безпечний». Господь каже, що лише в Його імені безпека для нас. Туди тікає людина, ховається за Божим ім'ям, призиваючи Його, і знаходить захист собі.
Псалом 4, 9 вірш. Давид каже такі слова: «У спокої я ляжу і засну, бо ти єдиний, о Господи, даєш мені жити безпечно». Давид, який багато пройшов випробувань в своєму житті, тікаючи від ворогів, багато в війнах і так далі, він каже: Господи, от з тобою я лягаю спокійно, з тобою я засинаю, бо ти єдиний, Господи, даєш мені жити безпечно. Псалом 15, 7 вірша. «Благословлю я Господа, що радить мені навіть уночі, навчає мене моє серце. Господь переді мною завжди, тому що Він по правиці моїй, не захитаюсь. Тому радіє серце моє, і веселиться дух мій, і тіло моє спокійно відпочиває. Бо ти не залишиш душі моєї в Шеолі і не даси святому твоєму побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, перед лицем твоїм повнота радощів, по правиці твоїй блаженство вічне». І Псалом 61, 2 і 6 вірш. «Тільки в Бозі заспокоюється душа моя, від нього спасіння моє». І 6 вірш. «Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від нього надія моя». Тільки в Бозі заспокоюється душа моя, на нього надія моя, в іншому перекладі. А в чому наш спокій? З чим ми, я собі задаю запитання і, можливо, призиваю задати його вам, з чим ми засинаємо і з чим ми лягаємо? Можливо, ми шукаємо спокій в хороших новинах. На початку війни прямо такий мем ходив, да, що якщо лягати спати під Арестовича, то будеш <laughs> спати спокійно. Людина намагається десь знайти спокій в тій чи іншій інформації, яка принесе мир душі. Але Господь каже, що спокій ти можеш знайти в своїй душі тільки в мені. Якщо на серці тривога і переживання, лягай з моїм словом, лягай з молитвою, вставай зі моїм словом, вставай з молитвою. І тоді ти будеш мати справжній спокій своїй душі. Чи в безпеці ми? Ми живемо на землі, на якій Господь каже, що чим далі, тим безпечніше, на жаль, не буде. На початку війни люди шукали безпеку, хто мав можливості виїхати в більш безпечне місце, хто залишався на місці. Багато людей шукали безпеку в Домі Божому, в Церкві Божій. Один проповідник навіть назвав це такими словами, як припадки певної духовності.
Дехто з моїх родичів, хто ніколи не проявляв ініціативу бути в зібранні, чомусь вирішив навідати зібрання. Хтось із сусідів, яких, напевно, навіть я ніколи не запрошував, прийшли з нами на зібрання. Люди в тривожний час згадують, що можна пошукати безпеку десь біля святого, пошукати в церкві, пошукати в Господі. В книзі «Буття» в 6 главі, коли Господь оглянув всю землю і побачив, що всі діла людей на землі зло повсякчас, то Господь сказав, що на землі більше не буде ніде безпечного місця, як тільки в одному місці. І сказав Господь: знищу з поверхні землі людей, яких я створив від людини до худоби, і плазунів, і птахів небесних знищу, бо я пожалкував, що створив їх. І далі в 13 вірші сказав Бог Ноєві: кінець усякому тілу прийшов перед лицем моїм, тому що земля наповнилась від них злодіяннями, і ось я знищу їх від землі. Зроби собі ковчега з дерева гофер, відділення зроби в ковчезі й обсмоли його смолою усередині і зовні. І зроби його так, довжина його і ширина, і так далі. Господь розповідає Ноєві, як він має зробити ковчег. Єдине безпечне місце тоді було лише в ковчезі Божому. Сьогодні Господь каже, єдине безпечне місце, де ти можеш знайти на землі, це зі мною. Це в моїй церкві. Але дуже часто люди сприймають це безпечне місце, ну, можливо, як запасний аеродром, ну, на всяк случай, можливо, і так попробую, можливо, сприймають це з певною насмішкою, з долею якоїсь іронії. І, напевно, так само було і в часи Ноя, коли Ной будував ковчег, він будував його 100 років, і люди несерйозно сприймали і відносились до того, що робив Ной. Але прийшов час, коли Господь сказав: зайди, увійди ти і сім'я твоя, 7 глава, перший вірш, увійди ти і сім'я твоя в ковчег, тому що тебе побачив я праведним переді мною в роді цьому. Господь сказав Ноєві: зайди в ковчег. Ной зайшов, зайшла його сім'я, лише 8 чоловік, він, його дружина, троє дітей і їхні наречені. І потім, коли Господь закрив двері ковчегу, на землі не залишилось жодного безпечного місця. Воно було лише в ковчезі Божому.
Господь каже, що сьогодні двері спасіння відкриті. Увійди в них і будеш в безпеці, в безпеці Божій. Чи сьогодні я в безпеці під тінню Божих крил? Чи сьогодні я являюсь частиною Церкви Божої? Господь каже, що двері спасіння, як двері ковчегу, скоро закриються. Чи встиг я увійти в них, щоб спасена була моя душа? Сьогодні чуються такі безпечні місця, як літак судного дня, який дуже часто останнім часом почав підніматися від землі. Хто, можливо, знає, судний день, про який мова йде, стосуючись цього літака, мова не йде не про Божий судний день, а про ядерну війну, яка, можливо, може трапитись на землі. І ось люди, які мають можливості такі, приготували для себе певний транспорт, щоб мати безпеку на судний день. А цей літак може пролетіти без підзаправки на протязі 12 годин, а з підзаправкою на протязі 72 годин. Корабель, який не схожий на всі пасажирські кораблі, має захист від всякого ураження зовнішнього, ядерного і так далі. І людина намагається себе якось зберегти від судного дня. Але найкращий спосіб приготуватися до Божого судного дня – це розкаятись у своїх гріхах, це примиритись з Господом. Господь Ісус Христос каже, що хто хоче душу свою зберегти, той втратить її. У місті Дніпро, в цьому ж самому місті, де відбувся останній такий ракетний серйозний обстріл, хто бачив фотографії, да, що ціла секція будинку була геть зруйнована. Один із братів Гедіонів розповідає випадок, там жила одна віруюча сім'я, яка ходила постійно на зібрання. І з ними жила мама, яка не була в мирі з Богом, не зверталась до нього. Але вона постійно від дітей своїх чула свідоцтво про те, що «Мамо, потрібно перемиритись з Богом. Чи ти не бачиш, в який ми час живемо? Ось зараз тобі здається, що ти в безпеці, зараз тобі здається, що все начебто добре, але ти не знаєш, що завтра може трапитися. І де ти будеш завтра, коли життя твоє сьогодні припиниться?» І ось ця жінка в той день, вона, як вона свідчила по телефону своїй дочці, всіх деталей точно не пам'ятаю, вона пише своїй дочці на телефон. Каже, мені Господь з'явився і сказав, що я тебе забираю.
Вона каже, я зрозуміла, що мені потрібно приготуватись до вічності. Вона встала, помолилась. У відповідь їй дочка писала повідомлення, тому що вони були на служінні. Мамо, що ти таке кажеш? Зараз ось ми прийдемо додому і будемо обідати разом, спілкуватися і так далі. Але коли вони повертались додому, дому вже не було. Ось так Господь сьогодні попереджає нас, попереджає, задаючи питання нам. Чи сьогодні душа твоя, друже, в безпеці? Чи сьогодні, якщо припиниться твоє життя, ти будеш у вічній Божій безпеці в Його царстві? Псалом 33, з другого вірша. «Буду благословляти Господа повсякчасно, завжди хвала Йому буде в устах моїх. Хвалитиметься душа моя Господом, нехай почують смиренні і звеселяться. Звеличуйте Господа разом зі мною і прославляйте ім'я Його. Я шукав Господа, і Він почув мене і визволив мене від усіх моїх небезпек. Погляньте на Нього і просвітіться, і обличчя ваші не посоромляться. Ось бідний кликав, і Господь почув, і визволив його від усіх його бід. Бо ангел Господній стоїть на варті навкруги тих, що його бояться, і визволяє їх. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Блажена людина, котра надіється на нього. Бійтеся Господа, святі Його, бо не мають недостатку ті, що бояться Його. Левчуки бідні й голодні, а ті, що шукають Господа, не будуть зазнавати недостатку ні в якому добрі. Прийдіть, діти, послухайте мене, страху Господнього навчу я вас. Хто та людина, що бажає життя і любить довголіття, що бачити добро? Бережи від зла язик твій і уста твої від слів лукавих. Ухиляйся від зла і роби добро, шукай миру і його тримайся. Очі Господні звернені на праведних, і вухо його на молитву їх. Але Господь проти тих, хто чинить зло, щоб знищити пам'ять про них з землі. Коли кличуть праведні, то їх чує Господь і визволяє їх з усіх бід їхніх. Господь близький до розбитих серцем і смиренних духом спасає. Багато скорбот у праведника, і від усіх їх визволяє його Господь. Він зберігає всі кості його, і ні одна з них не переломиться. Уб'є безбожного зло, і ті, що ненавидять праведника, загинуть. Господь визволяє душу рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що надію покладають на нього.
І останнє місце Ісаї, 12 глава, другий вірш. Ось Бог, спасіння моє. Уповаю на нього і не боюся, бо Господь, Господь, сила моя та мій спів, Він став для мене спасінням. Якщо для когось Господь ще не став спасінням, сьогодні добрий час покликати Його і мати мир душі своїй і вічну безпеку, яку може обіцяти і може дати лише Він. Слава нашому Господу! Станемо, помолимося. Амінь.